У першу неділю жовтня у вас професійне свято, і ми би хотіли сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого від часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Від перших навчальних кроків до випуску й атестату одинадцять довгих років для нас ви як мамо й тато.
Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем чутливі, хоч є у вас своїх немало.
Тож хай буде день безхмарний у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати.
А ми, учні ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися будем краще, без двійок, таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі й мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.